Вітаю! Ви зараз переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Софія Гладюк, я клінічна психологиня, яка здійснює терапію мови і мовлення у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Сьогодні ми поговоримо про відновлення військових після травм та станів, які спричиняють розлади комунікації, їх реабілітаційний потенціал, пошук мотивації та роль суспільства у цьому процесі. У час війни кількість людей, які втрачають можливість говорити через ті чи інші причини, суттєво збільшується. Ця історія особливо поширена серед наших захисників та захисниць, які отримують фізичні чи психологічні травми на службі. Їх стан та процес відновлення може бути різним. Але я вважаю, що мотивація значить багато. Мотивація самих військових бути самозарадними та висловлювати свою думку. Мотивація їх рідних дозволити людині з розладами комунікації спілкуватися самостійно, навіть якщо це буде метод спроб та помилок. Розлади комунікації не означають, що єдиний вихід людини – це соціальна ізоляція. І у цьому відео ми розповімо вам про випадки, коли все вдалося, коли невербальні військові не стали заручниками своїх станів. Наприклад, про військовослужбовця Олександра, який відновлюється після черепно-мозкової травми. Попри розлади комунікації, він спілкується за допомогою інструменту альтернативно-додаткової комунікації TipiTalk і навіть створив у меседжері застосунку ціле ком'юніті людей, з якими переписується на постійній основі. Це його рідні, друзі, фахівці з різних реабілітаційних центрів. І саме у випадку Олександра мотивація відіграла вирішальне значення. Нею стало бажання говорити із донькою та отримувати від неї повідомлення «Я тебе люблю», які озвучує TipiTalk. Водночас у цьому відео я розповім і про те, чому інколи невербальні військові відмежовуються від соціуму, закриваються за дверима палати чи квартири. І як ми можемо допомогти змінити це становище. Уявіть собі, що ви зустріли чи прийшли провідати у шпиталь військового після важкої черепно-мозкової травми чи інсульту, який вже у реабілітаційному періоді. Він неактивний у спілкуванні, відволікається або не підтримує розмову, намагається донести думку, а ви його не розумієте, бо мовлення незрозуміле, зашвидко чи заповільно, невиразно, або мовлення взагалі немає. Військовому важко знайти потрібне слово, він не може прочитати чи написати повідомлення, або вживає слова неправильно. Для себе пояснюєте, що це військовий нещодавно після поранення, інсульту, проходить відновний період. Від вас багато розуміння, співчуття, намагання допомогти сформувати відповідь. Власне, десь те саме може думати й сам військовий – скоро мине.
А тепер уявіть, що військовий після важкої черепно-мозкової травми чи інсульту повертається у свій звичний світ після госпіталя додому. А функція мови чи мовлення практично не відновлена, бо це залежить від важкості ушкодження. Комунікувати, як раніше, він не може, його не розуміють, чи він не все розуміє, не може донести свою думку чи бажання. Він говорить емболами, одним-двома словами або використовує нецензурні слова. Як тоді виглядатиме комунікація цієї людини? Чи всі зможуть, а головне, захочуть з ним комунікувати? Наскільки така комунікація може бути ефективною? І тепер уявімо, як може почуватися військовий, який до поранення користувався цією функцією, комунікував, розумів інших, сам доносив думку, висловлював прохання, міг підтримати розмову. Труднощі спілкування можуть мати серйозний вплив на взаємодію вдома, на роботі, в соціальних ситуаціях. Людина з розладами комунікації може відчувати розчарування, гнів, збентеження або засмучення, коли намагається висловити свою потребу, ідею чи думку. Значні труднощі у комунікації можуть призвести до того, що ветерани та їхні сім'ї опиняються у соціальній ізоляції, якщо лишаються сам на сам з цим викликом. Залежно від збереженого когнітивного рівня та самоусвідомлення, це різко негативно впливає на самооцінку військового, ідентифікацію, реінтеграцію у різні життєві сфери, на стосунки у сім'ї чи родині. Буває, що і сім'ю не вдається зберегти. Звісно, я описую не найкращий варіант розвитку подій. Може бути інакше. Якщо військовий мав належну оцінку стану та відповідну терапію мови чи мовлення, був врахований соціальний контекст після повернення додому і головне, військовий і надалі буде працювати над відновленням втрачених функцій або ж освоювати альтернативні методи комунікації, то йому вдасться забезпечити бодай частково комунікативну участь та залученість. І це той ідеальний варіант, який я хотіла б бачити частіше. Та перш ніж ми поговоримо про те, як досягти цього ідеального варіанту, давайте розберемо, що взагалі таке розлади комунікації, якими вони бувають та як виникають. Комунікація – це процес обміну інформацією між двома чи більше особами, спілкування з допомогою вербальних чи невербальних засобів із метою передавання та одержання інформації. Комунікація є комплексною системою, яка містить низку складових, зокрема, лінгвістичну, яка відповідає за мову, мовленнєву, яка відповідає за темп, ритм, плавність, голос, когнітивну, яка відповідає за пам'ять, увагу, здатність до навчання, та соціальну складову, яка відповідає за здатність ініціювати, підтримувати, завершити розмову. До основних розладів комунікації відносимо стани, які впливають на котрусь із цих складових. Наприклад, афазія як розлад мови, дислексія як розлад читання, дисграфія як розлад письма, дисфонія як розлад голосу.
А також розлади мовлення, функціональні, без органічного ураження мозку, органічні, а саме нейрогенні моторні, структурні, сенсорні, група когнітивно-комунікативних розладів та розлади комунікативної взаємодії. Зазвичай набуті розлади комунікації у військових, з якими я працювала, були спричинені ураженням мовно-чутливих зон мозку після перенесених черепно-мозкових травм чи інсультів. Зазвичай набуті розлади комунікації у військових, з якими я працювала, були спричинені ураженням мовно-чутливих зон мозку після перенесених черепно-мозкових травм чи інсультів. Один випадок був із причини новоутворення у головному мозку. Також можливі причини нейроінфекції, нейродегенеративні захворювання. Зараз частими стали функціональні порушення мовлення, логоневроз або заїкання, мутизм з причини великого навантаження на нервову систему або дію сильного і тривалого стресу. Часто порушення мови і мовлення поєднуються із порушеннями когнітивних функцій вищого порядку. Може погіршитися виконавча функція, здатність формувати черговість дій, побудова логічних зв'язків, синтез-аналіз, увага, пам'ять, швидкість прийняття рішень, планування повідомлення, вибір або переключення з теми на тему, ініціювання, підтримання чи завершення спілкування. Тому до розладів комунікації відносимо широкий спектр порушень – від заїкання, зміни сили, тембру, голосу, ритму, інтонації до порушення письма, читання чи здатності розуміти мову і говорити. Сюди ж відносимо і когнітивно-комунікативні розлади, тобто усе, що ускладнює комунікацію. Якщо ж детальніше говорити про динаміку проблеми, то у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, в якому я працюю, з часу повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року по двадцять четвертий рік було понад шістдесят пацієнтів, які внаслідок участі в бойових діях мали різного роду проблеми з мовою чи мовленням. І це лише ті пацієнти, з якими я працювала. Зазвичай ці порушення були наслідком отриманих важких Ч М Т, внаслідок мінно-вибухових травм, осколкових чи вогнепальних поранень, порушень кровообігу головного мозку, інсультів, при яких відбувається ураження мовно-чутливих зон мозку. Як я вже згадувала, частим також є і випадки логоневрозу, заїкання. З анамнезу у таких військових була низка нелікованих легких черепно-мозкових травм, так званих контузій. Оскільки, як говорять самі військові, у нас артилерійська війна, і значна частина військових відчували на собі дію вибухових хвиль, мають різного ступеню важкості і легкі черепно-мозкові травми. Тоді ризик виникнення мовних чи мовленнєвих порушень зростає. Як відбувається відновлення після травм та станів, що спричинили розлади комунікації? У роботі із невербальними військовими значну роль відіграє таке поняття, як реабілітаційний потенціал.
Він включає фізіологічні, психологічні та соціальні компоненти і дозволяє оцінити можливості відновлення порушених функцій у пацієнта. Йдеться про можливості компенсувати порушення з урахуванням біологічних, фізичних, психологічних та соціальних факторів, готовність самої людини, наявність допоміжних засобів, підтримки середовища, родини, професійної допомоги. Тобто, говорячи про реабілітаційний потенціал, враховуємо тяжкість порушення, мотивацію людини, підтримку оточення та індивідуальні особливості. Важлива сторона – найближче оточення, тобто сім'я, близькі люди. Вони мають розуміти, що варто робити, а що ні, де потрібна підтримка, а де варто наполягати на самостійності, навіть якщо це займе більше часу. Є одна перепона, яку я зустрічаю майже завжди. Зазвичай родичі, які перебувають поряд із пораненим військовим, говорять замість нього, вгадують бажання сина чи чоловіка за порухом руки чи звуком, відповідають самі, коли хтось з медперсоналу звертається до пацієнта. Це додаткова гілка роботи – зупиняти членів сім'ї, не дозволяючи їм спілкуватися замість людини, яка має комунікативні проблеми. Потім військові звикають до такого варіанту. І коли хтось звертається до них, одразу просять допомогу у свого супроводжуючого. Це уповільнює відновлення комунікативних функцій. Така поведінка родичів не дозволяє військовому стати активним учасником процесу комунікації. Також на початку реабілітації і в пацієнтів, і в родичів може виникнути очікування, що саме пройде. Виговориться, виспівається, повчить вірші. Є сподівання на спонтанне відновлення. Таке можливе, але не завжди. Залежить від ушкодження. Зазвичай необхідна наполегливість, системність, щоденність у виконанні терапевтичних завдань. Часто це важка і виснажлива робота. Відновлення залежить не лише від реабілітаційних занять, а й від важкості порушення, мотивації пацієнта, підтримки його оточення та індивідуальних особливостей. У деяких випадках мова чи мовлення відновлюються повністю, а в деяких частково. Інколи відновлення неможливе, тому необхідно працювати над налагодженням комунікації за допомогою методів альтернативного спілкування. Ще одним із викликів у реабілітації є визнання порушення та розуміння того, що потрібно працювати і що терапія мови і мовлення може бути довготривалою. Для підтримки мотивації важливо, щоб і пацієнт, і його родина бачили позитивні зміни у відновному процесі, тому вкрай важливо фіксувати, оцінювати можливості на початковому етапі роботи, мати проміжні оцінки, щоб підтримати, надихнути пацієнта, який виснажується у довготривалому процесі відновлення, показати його досягнення.
Необхідні і мотиваційні бесіди, і постановка досяжних цілей, які були б цікаві і необхідні для пацієнта з огляду на його цінності, наприклад, привітатися з донькою, запитати, як справи тощо. Окрім цього, важливо, щоб пацієнт спілкувався не тільки в медичному закладі, а й за його межами, налагоджував контакт з соціумом. Медики та пацієнти в медичному закладі – це комфортне середовище, так би мовити, усі свої. А коли людина виходить в соціум, то її розуміють не всі. Якщо ми говоримо про магазин чи кав'ярню, то працівники чи відвідувачі можуть не дуже доречно поводитись, намагаючись допомогти людині з розладами комунікації. Наприклад, можуть також перестати говорити, переходячи на жести, стають нетерплячими. Про таку інклюзію потрібно говорити, поширювати правила ефективної взаємодії. Це важлива складова психосоціальної моделі реабілітації. Згідно із визначеннями Всесвітньої організації охорони здоров'я, психосоціальна реабілітація – це процес, який дає можливість особам, які отримали інвалідність внаслідок втрати певних функцій, досягти свого оптимального рівня незалежного функціонування у суспільстві. Це постійний, безперервний, комплексний процес, що спрямований на відновлення та розвиток різних сфер життєдіяльності. Заходи з психосоціальної реабілітації змінюються залежно від потреб пацієнта, місця, де відбувається реабілітаційний вплив суспільства, чи це медичний заклад, а також від культурних та соціально-економічних умов держави. Результатом реабілітаційних заходів повинна бути реінтеграція, повернення людини з певними функціональними порушеннями у суспільство. При цьому самі пацієнти, в нашому випадку військові, повинні відчувати себе не менш повноцінними членами суспільства, ніж раніше. Отже, метою реабілітації можна визначити поліпшення якості життя та соціального функціонування людей через подолання ними соціальної відчудженості, а також підвищення активної життєвої та соціальної позиції. Я думаю, що станом на сьогодні в українському суспільстві є певні виклики у реалізації психосоціальної реабілітації. Нам потрібно відмовитися від дискримінації та стигми, вчитись підтримувати сім'ї, в яких є військовослужбовці із значними комунікативними проблемами, та створювати і зберігати довготривалу соціальну підтримку. У реабілітації, у соціалізації на всіх рівнях відновлення важливу роль можуть відіграти цифрові технології. У попередніх відео ми вже розповідали про те, що вони справді можуть покращувати якість життя людей із різними типами розладів, зокрема розладами комунікації. Для невербальних військових доречно застосовувати технології як інструмент у відновленні на певних етапах реабілітації, як новий вид спілкування, тренування когнітивних функцій, спосіб реінтеграції у суспільство. І перш за все, технології про рівність у можливості комунікувати у доступний спосіб. У своїй роботі пацієнтам я часто пропоную використовувати застосунок TipiTalk.
Він дає можливість спілкування, навіть якщо у військового значні ураження мовно-чутливих структур головного мозку. Тобто це спосіб уникнути відчуття ізольованості та натомість бути почутим чи зрозумілим, успішним в простій побутовій комунікації. Одна з ключових переваг TipiTalk – це персоналізований підхід до роботи. Там можна створювати профіль для кожного пацієнта індивідуально, фотографувати предмети, якими він користується, чи давати фото його рідних. Також перевагою, як на мене, є те, що TipiTalk дає можливість комунікувати з великою кількістю людей, а це покращує соціальні навички, дозволяє не втратити соціальні зв'язки. Це як звичайний меседжер, який адаптований під потреби людей, які не говорять, не пишуть і не читають, бо там є зображення та озвучення. Однак впровадження технологій у роботу з невербальними військовими не завжди простий процес. Чому? Для мене викликами стали опір до новизни зі сторони доглядальників, родини, заперечення розладів комунікації, а отже очікування швидкого відновлення функцій за допомогою А Д К, фінансові труднощі, як от відсутність необхідних гаджетів, моральна неготовність до технологій. Що робити у таких випадках? По-перше, варто контактувати з родичами немовних пацієнтів, мотивувати до використання нового інструменту для спілкування, навіть якщо на початку кажуть, що це заскладно чи не бачать доцільності. Варто окреслити переваги для їхнього випадку, переконати використовувати застосунок для комунікації або тренування, розповісти про можливості, які дає застосунок. Наприклад, спілкуватися дистанційно. Дружина пішла в магазин, але не уточнила, що хотів би чоловік. З допомогою застосунку, бувши в магазині, можна розв'язати це питання, надіславши повідомлення, яке буде для чоловіка озвучене програмою, а він зможе надіслати картинку, що він потребує. Самого пацієнта можна мотивувати, використовуючи ефект новизни. Це може зіграти свою роль. Тобто ми вводимо щось нове, щоб розширити можливості військового з розладами комунікації. Важливо формувати певну культуру спілкування у пацієнта, якщо порушення комунікативних функцій значне. Спілкуватися з допомогою А Д К краще, аніж не комунікувати взагалі. Хочу розповісти про а, досвід свого пацієнта Олександра, про якого я згадувала на початку цього відео. Чоловікові на момент поранення був сорок один рік. Він військовослужбовець, розвідник, воював у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках і також у дві тисячі двадцять другому році знову став до зброї. У червні дві тисячі двадцять другого року Олександр отримав важке уламкове мінно-вибухове поранення. До служби і до травми він працював у сфері юриспруденції. Він є батьком двох дітей. Поранення мало важкі наслідки для комунікативних можливостей. Олександр не говорив, використовував лише окремі звуки. Тому ми спробували застосунок TipiTalk. Серед поставлених цілей, на які ми опирались в реабілітації, було тренування якості промовляння слів самостійно, напрацювання алгоритму відправлення повідомлення, спілкування дистанційно, повідомлення про запізнення, самопочуття, тренування когнітивних функцій.
Ефект гри і легкості та заохочення до самостійної роботи поза заняттями. І це спрацювало. Олександр використовує TipiTalk для комунікації, найактивніше як меседжер, щоб спілкуватися з рідними та знайомими. Ще поділюсь одним успішним кейсом у моїй практиці. Це робота із військовослужбовцем, розвідником Денисом. На момент поранення чоловікові було тридцять шість років. Він воював з дві тисячі шістнадцятого року. У квітні двадцять третього він отримав наскрізне кульове поранення в голову, що призвело до значних комунікативних порушень. Оточення не розуміло його повідомлень, це виглядало як набір слів. В реабілітації ми використовували застосунок «Я кажу». Серед цілей, які поставили, було зробити програму способом комунікації у громадських місцях, застосування фраз, тренування формування підказок, пошук необхідних слів, тренування письма та читання, а також когнітивних функцій. І також тут все спрацювало. Я хочу, щоб технології працювали не лише на реабілітаційних заняттях, а й за їх межами, у звичайному житті, в громадських закладах. Бо військові з розладами комунікації, як і всі ми, потребують спілкування. Як ми можемо допомогти їм побороти соціальну ізоляцію? Перш за все, суспільство має знати, що люди з порушеннями комунікації є серед нас. І рівні порушення різні, і не обов'язково ми можемо відразу їх ідентифікувати. Тоді ми зможемо напрацьовувати певну толерантність і готовність створювати умови, в яких людям з комунікативними розладами було б комфортно. Має бути сформована культура спілкування. Ми повинні навчитись витримувати час, щоб почути мовця у той спосіб, який йому доступний. А ще маємо бути готовими до нестандартного отримання інформації через А Д К, допомагати, підтримувати, а не сприймати таку комунікацію як проблему, проявляти співчуття і ні в якому разі не жаліти, шкодувати, щоб не принизити та не зробити боляче військовому чи ветерану. Не військові повинні підлаштовуватись, а соціум повинен бути гнучким. Важливо створити такі умови, коли б військові і не тільки з комунікативними проблемами змогли б і захотіли б виходити у світ, відвідували соціальні місця, подорожували, інтегрувались і були корисними суспільству, а не вимушено закривались і уникали спілкування. Важливо розповідати і про інструменти А Д К та їх застосування. Ми не маємо уникати новизни, а маємо проявити цікавість. Дякуємо вам за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від громадської організації «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації змін. Також заохочуємо вас долучатися до соцмереж «Говори» за посиланням на екрані. Там ви знайдете більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.